Вітаю, друзі. Голова фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давід Арахамія у інтерв'ю в Східноєвропейській агенції «Репорт» заявив про те, що в Україні залишилось ресурсів для фінансування мобілізації на два місяці. Після цього, за словами Арахамії, Україна сподівається на те, що у США вирішиться питання про надання фінансової допомоги Україні, Ізраїлю і Китайській Республіці, острову Тайвань, і, відповідно, розраховує також на допомогу європейських партнерів. І додав Арахамія: ми почуваємося в безпеці. Насправді, як на мене, заява Арахамії має протилежні е, цілі і має на меті посіяти паніку серед українців. У мене на каналі є відео, як правильно слухати Арахамію. Адже ми пам'ятаємо, що це той самий Давид Арахамія, який звинувачував західні засоби масової інформації, які попереджали нас про повномасштабне вторгнення, у тому, що вони є гірші, ніж Скабєєва. Насправді, гіршим, ніж Скабєєва, є сам Давід Арахамія, а також Зеленський та його шапіто, яке щодня обманюють українців і роблять заяви не з прямою метою інформування суспільства, а з метою, щоб ввести його в оману в межах якоїсь своєї концепції, як це було зі зняттям Залужного, коли була розроблена ціла інформаційна спецоперація, яка врешті-решт увінчалася зняттям Залужного та призначенням генерала Сирського. Так і в цьому разі. Крім того, ця заява Арахамії, вона є явкою з повинною про те, що Зеленський та його шапіто є повно, повними управлінськими імпотентами, які не мають прогностичного мислення, не здатні спрогнозувати майбутнє, не готуються, не готують країну до майбутнього і не розраховують на ті ризики, не враховують ті ризики, які можуть нас очікувати в разі, якщо Сполучені Штати Америки не проголосують відповідну допомогу. Тобто не розробляють альтернативні плани, не шукають резервів всередині країни чи в третіх країнах. Я схиляюся швидше до думки про те, що Зеленський та його шапіто готують нас до якогось надзвичайно важливого рішення. І ось це інтерв'ю Арахамії є елементом інформаційної спецоперації, чергової інформаційної спецоперації Зеленського та його шапіто проти власного народу. Будемо спостерігати. Слава Україні!